Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні п'ятниця, двадцять шосте квітня. У студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини, оголошення, народний календар. До уваги жителів Коропщини графік виїздів мобільної медичної бригади Товариства Червоного Хреста на найближчі дні. двадцять шосте квітня, п'ятниця, Короп з десятої до п'ятнадцятої. двадцять дев'яте квітня, понеділок, Лукнів з десятої до п'ятнадцятої. тридцяте квітня, вівторок, Синявка, Єгорівка з десятої до п'ятнадцятої. На Чернігівщині вже прокинулися змії, причому їх кількість збільшилась. Весна пробуджує все живе, тож у лісах, полях і поблизу водойм уже давно зустрічаються жаби та змії. А змії, хоч вони й отруйні, хоч ні, люди зазвичай їх бояться. Через страх люди нещадно ставляться до рептилій, і до безногих, і до хвостатих. Але ці тварини дуже корисні для природи. Вони поїдають різних комах, гризунів, жаб, жуків, личинок, тобто є своєрідними хижаками, санітарами природи, які допомагають підтримувати екологічний баланс у природі, натомість ними харчуються хижі птахи. Найактивніший період у змій ще попереду, коли пригріє сонечко, і нічні температури перевищать десять градусів, а денна температура буде понад двадцять-двадцять п'ять градусів. Тоді змії грітимуться на сонечку, і в них розпочнеться період парування. Аби запобігти зустрічі зі зміями, не варто ходити місцями, де лежать купи хмизу, сухе гілля, листя, адже там вони люблять грітися. Біля водойм можна зустріти різні види рептилій. Небезпечною для людини в нашій місцевості є лише одна змія – гадюка звичайна. Хоча її укус не смертельний, але зумовлює алергічну реакцію, побічні ефекти, і організм може по-різному реагувати. Та в разі укусу треба звертатися по лікарську допомогу. Гадюка переважно зустрічається в північних районах Чернігівщини, де є болота, багатокомпонентні ліси, тобто в місцях, де є більше лісового покриву. На півдні України трапляється гадюка степова, яка більш небезпечна, ніж гадюка звичайна, пояснив чернігівський еколог Юрій Карпенко. Якщо трапилась прикрість і гадюка таки вкусила, медики радять діяти за чітким алгоритмом. Потерпілого треба заспокоїти та перевести в лежаче положення, заборонити рухатись самостійно. Рекомендується зняти з рук каблучки, годинник та інші предмети, видалення яких може бути ускладненим через збільшення набряку.
Рану треба обережно вимити, прикрити стерильною марлею, іммобілізувати кінцівку та тримати більш-менш на рівні серця. Відсмоктування, розрізання та будь-які інші маніпуляції в ділянці рани шкідливі. Не рекомендується накладати тісні пов'язки з еластичного бинта або створювати будь-який тиск навколо укусу. Це не запобігає входженню отрути в системний кровообіг, але може посилити набряк, біль. Безумовно, постраждалого якомога скоріше треба доставити до лікувального закладу. Взагалі, в природі не помітити гадюку доволі важко. Вони можуть бути схожими на вужиків, але вуж вузький і довгий, а гадюка коротка і товста. Гадюка завдовжки може бути щонайбільше шістдесят сантиметрів, і в гадюки короткий хвіст. Верхні губні щитки в гадюки білі, а у вужика пов... а вужик повністю темний. І у вужа, звісно, є жовті цятки на тім'ї. Гадюки можуть бути кількох забарвлень, повністю чорні, можуть бути сірі з темно-сірими ромбиками на спині, це класичне забарвлення гадюки, і можуть бути коричневими з темно-коричневими ромбиками на спині. Авторка Ірина Осташко. Інформацію взято із сайту Челайн. Ворог знову вдарив по прикордонню Чернігівщини. Протягом доби російські війська у чотирьох випадках завдали ударів з мінометів та ствольної артилерії по прикордонню Чернігівської області. Зафіксовано двадцять чотири вибухи. Про це повідомляє Північний кордон Держприкордонслужба. Під вогнем опинилася Семенівська громада, дев'ятнадцять вибухів, приходів, ймовірно, з міномета калібр сто двадцять та ствольної артилерії у напрямку населених пунктів Хотіївка та Леонівка. Крім цього, ворог обстрілював населені пункти Хрінівка і Клюси Сновської громади, п'ять вибухів, приходів, ймовірно, міномет калібр сто двадцять. Інформація про загиблих та поранених внаслідок обстрілів серед місцевого населення не зафіксована. тринадцять залучень за добу. Піротехніки продовжують очищати Чернігівщину від вибухонебезпечних предметів. двадцять третього квітня піротехніки Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області здійснили тринадцять виїздів, під час яких вилучено сімнадцять вибухонебезпечних предметів. За інформацією Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Чернігівській області, ці боєприпаси були виявлені в Чернігівському та Ніжинському районах. Рятувальники вкотре звертаються до громадян із проханням бути уважними і обережними, не нехтувати застереженнями та знаками мінної небезпеки. У разі виявлення вибухонебезпечного предмета заборонено наближатися до нього, брати до рук, самостійно його вилучати, розбирати, бити по ньому чи кидати, розпалювати поряд багаття та приносити додому. Позначте місце знахідки та повідомте до служби порятунку за номером сто один. Це були новини.
Народний календар. Сьогодні двадцять шосте квітня, Міжнародний день пам'яті Чорнобиля. Віряни за новим календарем вшановують пам'ять священномученика Василя. За старим церковним календарем вшановують пам'ять священномученика Артемона. Цього дня було прийнято готувати страви з гороху, а ще існувало повір'я, якщо людина побачить, як пташка в'є гніздо, то весь наступний рік буде щасливою. Іменинники сьогодні – Василь, Іван, Нестор, Микола, Петро, Степан, Ян. Талісманом людини, народженої двадцять шостого квітня, є Олександрит. Відноситься до хризоберилів, має блакитно-зелене забарвлення. Здавна Олександрит називають каменем сильних та вольових людей. Який сьогодні день в Україні і світі? двадцять шостого квітня в Україні і світі Міжнародний день пам'яті Чорнобиля, Міжнародний день пам'яті жертв радіаційних аварій і катастроф.
Чорнобиль відомий на весь світ як символ найбільшої ядерної катастрофи на планеті. Ми розкажемо вам про шістнадцять маловідомих фактів про Чорнобиль та аварію на Чорнобильській атомній електростанції. Назва міста Чорнобиль є похідною від назви рослини чорнобильник, якої було багато на території, де засноване місто. Чорнобильник – це полинь звичайна. Рослина має таку назву через чорний колір її стебла. Незважаючи на те, що місто Чорнобиль у багатьох асоціюється з аварією на атомній електростанції, епіцентром ядерної катастрофи стало місто Прип'ять. Чорнобиль розташований у п'ятнадцяти кілометрах від АЕС, у той час як Прип'ять розташована всього лише в трьох кілометрах від станції. Саме на це місто з населенням сорок п'ять з половиною тисяч жителів, яке було побудоване спеціально для працівників атомної електростанції та їхніх сімей, припав основний радіаційний удар. Прип'ять стала після аварії безлюдним містом-привидом, яке поглинула природа. Потужність радіоактивного викиду після вибуху на Чорнобильській АЕС склала близько п'ятдесяти мільйонів кюрі, що еквівалентно вибуху п'ятисот атомних бомб, які були скинуті на японські міста Хіросіма і Нагасакі. Чорнобильська катастрофа була не першою ядерною катастрофою в Радянському Союзі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році на хімкомбінаті «Маяк», розташованому в закритому місті Челябінськ-сорок, нині Озерськ, стався вибух у сховищі радіоактивних відходів, потужність якого була у два з половиною рази менше потужності вибуху на ЧАЕС. Від радіації постраждали сотні тисяч людей, а радіаційне забруднення простягалось на десятки тисяч кілометрів. У секретній переписці закрите місто називали Киштим, а дані про аварію були засекречені більше тридцяти років.
Аварія на Чорнобильській АЕС внесена до Книги рекордів Гіннеса як наймасштабніша ядерна катастрофа у світі, від якої постраждало більше восьми мільйонів людей, майже два мільйони з яких – українці. Незважаючи на те, що вибух реактора стався на території України, більше за все від вибуху постраждала Білорусь, яка отримала сімдесят відсотків радіаційного забруднення з Чорнобиля. Серед ліквідаторів аварії на ЧАЕС був темношкірий військовий Ігор Хиряк, який потрапив на станцію під час строкової служби в армії. Ігор живе в Росії в місті Череповець, хоча вважає себе українцем, адже народився в Харкові. Як згадка про ліквідацію, в Ігоря залишилась подячна грамота за взірцеве виконання обов'язку перед батьківщиною. Після вибуху на АЕС з активної зони реактору у підземний коридор протекла ядерна лава, яка отримала назву «Слонова нога». Перебування біля цієї радіоактивної субстанції може вбити людину за пару хвилин. Незважаючи на вибух на четвертому реакторі Чорнобильської АЕС, через рік три реактори електростанції знову були запущені, оскільки країні була потрібна електроенергія. Повністю Чорнобильську АЕС закрили лише у двохтисячному році. Після аварії неподалік ЧАЕС з'явився рудий ліс – двісті два квадратних кілометри дерев, прилеглих до Чорнобильської АЕС, які прийняли на себе найбільшу частку викиду радіоактивного пилу, загинули та змінили свій колір на рудий. Під час робіт із дезактивації території ліс було знесено бульдозером та поховано. У дві тисячі сьомому році розпочалось будівництво нового саркофагу, який добудували лише у дві тисячі шістнадцятому. Споруду будували на невеликій відстані від АЕС, а потім по рейках пересунули до станції, яку накрили саркофагом. Це будівництво фінансувалося всім світом. Фінансові витрати склали більше двох мільярдів євро. Строк експлуатації споруди розрахований на сто років. У тридцятикілометровій зоні відчуження проживає більше ста людей. Це самосели, які приїхали жити у вільні хати, або ж мешканці Чорнобильської зони, які повернулись додому. Один із культових об'єктів Чорнобильської зони – об'єкт Чорнобиль-два або радіолокаційна станція «Дуга», яка являла собою систему раннього виявлення пусків міжконтинентальних балістичних ракет. Станція «Дуга» має розміри шістсот дев'яносто на сто тридцять п'ять метрів. Вона була одним із наймасштабніших об'єктів протиповітряної оборони часів Холодної війни. Після аварії на Чорнобильській АЕС для працівників станції побудували нове місто Славутич, яке стало наймолодшим містом в Україні. Енергетики повернулись на роботу після спорудження бетонного саркофагу, але працювали вахтовим методом, аби не отримати сильну дозу радіації.
Після того, як у межах тридцятикілометрової зони майже не залишилось людей, цю територію поступово заполонили тварини, яких у дикій природі не помічали більше ста років. Коні Пржевальського, європейські рисі, вовки, лосі, ведмеді, зубри та багато інших тварин вільно себе почувають у зоні відчуження. На сьогоднішній день місто Прип'ять стало величезним музеєм просто неба та відомим на весь світ туристичним об'єктом, який приваблює багато іноземних туристів. Під час туру до зони відчуження можна не тільки подивитись на спорожніле місто Привид, а й придбати консервоване повітря Чорнобиля та інші сувеніри.
Інформацію взято з відеохостингу YouTube. Міжнародний день інтелектуальної власності, Всесвітній день пілотів, а також Всесвітній день жіночого здоров'я. За останні сто тридцять років двадцять шостого квітня максимальна температура повітря складала двадцять чотири цілих сім десятих градусів за Цельсієм у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, мінімальна ж складала мінус чотири цілих п'ять десятих градусів за Цельсієм у тисяча дев'ятсот сороковому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о п'ятій годині двадцять п'ять хвилин, а зайде за горизонт о двадцятій годині шість хвилин. Хмарна погода протримається у Коропі увесь день. Ближче до вечора й дрібний дощ, який розпочнеться після обіду. Проте може піти й сильніше, і принаймні так нам прогнозують синоптики. Народний прогноз погоди. Наші пращури спостерігали за виділенням березового соку. Якщо у берези було багато соку, вважалося, що літо буде дощовим. У цей час з'являються перші весняні квіти. При теплій весні з'являються, звичайно ж, раніше. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о чотирнадцятій нуль нуль. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе. Короп ФМ, рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.